Друзі, всім привіт! Сьогодні ще трохи про школу. В Америці всі public school мають рейтинг. Він формується на основі тестів, які учні здають в кінці року. І якщо ти хочеш, щоб твоя дитина ходила в гарну школу, то спочатку ти вибираєш школу, а тоді вже шукаєш собі житло. Часто біля гарних шкіл вартість житла вища. До того ж, тут школи розділені між собою на Elementary, Middle і High School. І не завжди всі три будуть мати високий рейтинг в одному районі. Ми вибрали школу з рейтингом дев'ять із десяти. Уроки тут тривають годину і п'ятнадцять хвилин, перерва п'ять хвилин, і близько шістнадцятої уроки вже закінчуються. В цю школу ми будемо ходити два роки, а далі шукати іншу школу та переїжджати, бо middle school в нашому районі не найкраще. Або є ще private school. Там вже не важливо, чи твій будинок прив'язаний до цієї школи, головне мати можливість за неї платити. Ну що ж, нехай навчальний рік у всіх пройде мирно, спокійно, а нові знання будуть даватися легко.